Good morning, my dear pupils. Let's start English. Розпочнемо урок англійської мови. Ми з вами розпочинаємо нову тему, яка має назву Holidays – свята. І тема сьогоднішнього уроку – свята Різдво. Open your books on page 112, сторінка 112. Exercise 1. Read and match greeting with cards. Then name a holiday for each greeting. Прочитай та поєднай привітання з листівками. Потім назви свято до кожного привітання. Перед вами 5 привітань. Давайте з вами прочитаємо їх та перекладемо. Many happy returns of the day. Багато щасливих моментів в цей день. Number 2. Happy Easter. Веселої Пасхи. Number 3. Happy Mother's Day. Щасливого Дня Матері. Christmas greeting and best wishes of the new year. Різдвяне привітання і найкращі побажання в новому році. Will you be my Valentine? Happy Valentine's Day. Чи будеш ти моїм Валентином? Зі святом закоханих, з Днем Валентина. Отже, тепер ваше завдання поєднати ці привітання з листівками. Але звертаю вашу увагу, що в першому тут відповідь A – це є помилка. Many happy returns of the day ми бажаємо у день народження. Отже, тут правильна відповідь буде E. А у другому Happy Easter, щасливої Пасхи або Великодня, так, це у нас літера A. Ваше завдання поставити, письмово переписувати це все не потрібно, лише цифру та відповідну літеру поруч. Переходимо до правила вживання прийменників on, at. Ми вживаємо прийменник on з такими словами. On Christmas Day, on Mother's Day, on Christmas Eve, on holiday, on Father's Day, on my birthday. Але зі словами at Christmas, at weekend, at Easter ми вживаємо прийменник at. Давайте перекладемо. На різдвяний день, на День матері, на різдвяний вечір, на канікулах, на День батька, на мій день народження. Але в Різдво, на вихідних, на Великодень. Це треба запам'ятати.
І переходимо до наступної вправи Exercise 2. Read and say what an English family usually has for Christmas dinner. Прочитай і скажи, що англійські родини зазвичай мають на різдвяний обід. Зараз я вам прочитаю текст, який має назву Christmas – Різдво. А потім ваше завдання буде письмово вправа під номером 3. Exercise 3. Say if the sentences are true or false. Правда чи неправда? Такі речення ми з вами робили, такі вправи ми з вами робили вже багато разів. Переписувати не потрібно, лише true – правда, або false – неправда. So, listen the text. Christmas. Christmas Day is a happy holiday for a lot of people in different countries. День Різдва є щасливе свято для багатьох людей в різних країнах. Every year there is a very big Christmas tree in the center of London, in Trafalgar Square. Кожного року існує велика різдвяна ялинка у самому центрі Лондону на площі Трафалгарській. This tree is a present to Great Britain from Norway. People of Norway send it to Londoners every year. Ця ялинка є подарунок Великобританії від Норвегії. Люди Норвегії відправляють її до лондонців кожного року. Before Christmas, people buy presents and a lot of food and drink for their parties. Перед Різдвом люди купують подарунки і багато їжі та напоїв для їхніх вечірок. On Christmas morning, people open their presents and say thanks to their members of family and friends. На Різдво, на різдвяний ранок, люди відкривають свої подарунки і кажуть дякую всім членам родини і їхнім друзям. The Queen's speech is on TV at 3 p.m. Промова королеви завжди по телебаченню о 3 годині дня. On Christmas, people wish a Merry Christmas to each other. У Різдво люди бажають веселого Різдва один одному. They eat Christmas turkey, potatoes and green vegetables for Christmas dinner. Вони їдять різдвяну індейку, картоплю та зелені овочі на обід Різдва.
And they have the Christmas pudding for the dessert. І вони мають різдвяний пудінг на десерт. They like to have a Christmas cake for tea at 5 o'clock. Вони люблять мати різдвяний торт до чаю о 5 годині. After Christmas comes Boxing Day. Після Різдва йде день коробок. On this day, people usually visit their relatives and friends. В цей день люди зазвичай відвідують своїх родичів та їх друзів. Отже, ваше завдання на сьогодні – виконати вправу під номером 3, написати, якщо речення правдиві true, якщо неправдиві false. І виконати вправу під номером 1 – поєднати привітання з листівками. Прочитайте текст ще раз самостійно. Фото ваших робіт чекаю в особистих повідомленнях. Goodbye! See you soon!